Хороша комунікація була з Дональдом Туском, і також був Кір Стармер, генсек НАТО і Джорджія Мелоні. <clears throat> Ми запропонували нашу допомогу, тому що Patriot Польщі в боротьбі з шахедами не допоможуть і нікому не допоможуть. Це суто зброя проти балістичних ракет, передусім. п'ятдесят-шістдесят ракет сьогодні виробляє Сполучені Штати Америки, головний виробник в світі, цих ракет на місяць. Коли у нас б'ють п'ятсот-вісімсот шахедів на день, зрозуміло, що Patriot не проти дронів. Patriot два-три мільйона ракета, дрон, шахед або герань тощо до ста тисяч доларів. Тобто таким проти цього не воюють. А збирати відповідні системи, як Patriot, САМП-Т або інші системи, які не такі дороговартісні, де ракети будуть коштувати все одно двісті-триста мільйонів. Так, або використовувати досвід, який вчора був на літаках, використовували ракети по мільйон, мільйон двісті, не шлях. Це мультисистема, коли працюють і Air Defense, коли це потрібно, і працюють мобільні вогневі групи, працюють дрони-перехоплювачі, працюють різні формати різної зброї, включаючи а, гелікоптери, включаючи авіацію. Тобто тільки з мультисистемою побудованою можна боротися з масовою атакою дронів. Це має відповідь а, на те, до чого, чи потрібні наші консультації нашим польським друзям. Я вважаю, що такої системи ні у кого немає на сьогодні. Є тільки у нас і є у русських.